Панове, привіт! Моєму новому клубу Народна команда йшов лише другий день, але настав час зіграти в Ultimate Team Champions проти купи суперників з акаунтами, якими по півроку, які з першого дня прокачують свої команди, і там, розумієте, купа special карточок і надзвичайно складно мало бути. Вчора Ліверпуль несподівано поступився Евертону і трохи відвалився від чемпіонської гонки, чому зраділи Арсенал та Манчестер Сіті. Сіті сьогодні на виїзді зіграють з Брайтоном, і хто зна, можливо, чинний чемпіон теж помилиться. Якщо у вас є прогнози, то Favbet до ваших послуг, ну а посилання у закріпленому коментарі під відео принесе дуже приємний бонус для нових користувачів.
Отримай шанс на бонус до десяти тисяч гривень від Favbet.
Я залишуся тоді тільки з орендою Ван Дейка і Хем. Ну, взагалі мені писали, там от коментарі розділилися п'ятдесят на п'ятдесят. Хтось пише грай з орендами, хтось пише ні, так буде не настільки драйвово, давай без оренду, одразу ний і страждай в першій вікенд-лізі. А хтось писав там по одній оренді на ланку, типу страйкер, центральний захисник і захисник. Я думаю, от Ван Дейк і Хем і мені нормально. Аканджі, хоча б десь я з ним зіграю, Аканджі! Я не збирав твоє ес бі сі, але тепер ти тут, але сильні плейстайли. Вау! Кеслер тут, Вальверде тут. Можливо, хтось би хотів запитатися, звідки в мене взялися базові герої Футри і Кеслер. Це за завдання там кілька перемог всього лише зробити, і і ей роздаровують такі карточки зараз, які для основного аккаунту були б ні до чого, одразу в ес бе че би полетіли, а для народної це справжні герої. Канаповці. Це то є канаповці. Перекладайте мені. Дупа мені. Опа-па, гем! Роби. Роби! На! один нуль футре! Ай! Ой, Онана та сейви трошки. Опа, гем. Гем! Гемка! Опа! Є! О, реф. Там фол. Я в шоці. Ні. Ото пас. Якось на старті гри все виходило, а далі вже починаю відчувати, що і згадувати, що і хімії в команді нема, що гравці без стилів зіграності. Вже мовчу взагалі про те, що вони золотенькі. Задушно дуже на полі. Ай! Тільт. Кінець мені. Боже мій, Вальверде! Феде.
Nice, футре! дев'яноста хвилина, ми переходимо в екстра тайми! Ми... Падлюче падло! Ну, але принаймні я не отримав поразки. О, Ukraine! Ukraine, подаруй! Ей! Шановний співвітчизнику! Бей собі, брате. Не б'є! Оу. Оу! Fuck! Який момент прекрасний був. Ну, Мухіка. Оу! Оу! Гол без офсайду, Сон! Їдемо один нуль. Ой-ой-ой. А, ще! Хем! Туди його! Мухіка! Ой-ой-ой, біда. О, на, на, найн. І сорок п'ята хвилина знов. Ну. Є! Рафа Мухіка три один. Тихо. Онана, спокійно! У мене немає слів, Онана. Удари летять звідусіль і від усіх. Єжи Дудек. Стамбульський герой виходить на поле. Все. Мухіка, роби. Грай Мухіку, Мухіка. До побачення! Міагем! Боже мій! Ми не можемо написати народна команда. E A Sports. Народна. А команда, що це, що, чим погане слово команда? Воно б тоді минулого року теж так написало, га? О, Донбас! Донецьк, Донбас, при... Єднуйся до нас, бля, що... Донбас ю ей. Надя Кеслер один нуль. У мене немає голкіпера. Заміна. Дудек. Треба було в основу ставити, в нього би хімія була. Якийсь би там отримав бусти по статах. Онана молодець. Хем, давай. Пен. Реф!
Може якийсь ждун, хто зна. Добре, Надя! два два. Дивно, що там Дудик пропустив. Підісрав мені трохи. Там м'яч прямо в нього полетів. Це якийсь прикол чи що? Я за годину зіграю один матч? Добре, Онана молодець, я ставлю попа. Я за півтора години зіграв один матч. Фантастично в Ultimate Team Champions народної команди. Грегорі Купе. Голкіпер збірної Франції та Ліона був. Хем, давай. Мухіка. Є, нарешті Рафа Мухіка забиває. Щось Мухіка дуже розгубився. На нього високий тиск чинили вболівальники, бо чекали від нього голів. І він забиває дубль нарешті. О, Тевес, добре, якраз Хем закінчиться в мене по оренді, буде грати Тевес. А поки Тевес буде в запасі. Карлітос, Тевітос. О, Бісікеке. шістсот тисяч бісик, так кажете? Жиноля, дев'яносто другий Кантона. Жиноля Кантона, нічого собі потужна парочка. Та краще б бив одразу за Хем. Є. Найс, зайшло. Моліна, один нуль. У мене немає слів. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Серйозно? Ого, скільки радості. Та це срак. Може бути перша поразка, може бути. Так, так. Граємо. чотири два чотири так і граємо, але поки не в Волині.
Бля, сон, ні! То срака. Та я був впевнений, що він забиває. Бля, дай пас ще. Я тільки не розумію одне. Чому зараз Поуп взагалі не зреагував на трикутник? Я натиснув трикутник, мій голкіпер не вийшов з воріт. Ах, би було класно йому там зрівняти. Вау. Там під чудаком калюжа після цього матчу. Так, на основі такий пік це чотири вісімдесят три карти. В народній це одна вісімдесят четверта. За це і вип'ємо, як то кажуть. Ухилянт! Ухилянт! Забий гол в свої ворота. Чуєш, ухилянт? У. Давай. один нуль, прекрасно! Рафа Мухіка! Та ти шо? Nice, два нуль. Дев'яточка, йоу. три один. Клас. О, в мене є воротар. Катастрофа. Угу. Карлітос Тевес чотири один, їдемо! Так, ще одну встигаємо перед футболом. А можливо дві, якщо свої команди. Ох ти, щось тут нестандартне побудував. Ага, тут просто Інтер. А в мене одне питаннячко, що Роналдіньо в тебе робить в складі, скажи? Мухіка переграв Шмейхеля, красень, вамос!
Ясно. Чи за українців легше гралось? Та-та, слухай, там солідну команду я вже зробив. Ну, в захисті там хижо, але я в атаці будував трошки гру. І за рахунок того мені вдавалося робити матчі. Та ти дивись. Чудак собі просто кайфує, тисне трикутник і біжить. Ні-ні-ні, кіна не буде. Ми будемо грати дев'яносто хвилин. Може навіть сто двадцять. Ну, от якраз до сімдесятої. Корпусу гравців немає, щоб там протидіяти тому. Граємо. три чотири, давай! Ні, ну ні. Та то срака. Що знов драматична поразка? Ну. Вау, який сейв! Big-big save, ми ще в грі! Ні. Ну, може цей хоча б <laughs> заб'є в свої ворота, а, Доннарумма? Я-я-я. Є передчуття, що після нагород за цю ВЛ-ку моя команда дуже добре підсилиться. Є, Мухіка, добре. Бляха, коли в мене перший стиль зіграності буде в команді? Треба купити тінь для Аканджі, то вже додасть мені рівня в захисті. Ай-яй-яй, він знає! Він знає мій розіграш, то нечесно. На. Ну так треба простіше грати. Не вимахуватися з тими пасами. На п'ять два непогано. На що я претендую, не знаю. На дупу якусь. На другий тайм прийду, йду їсти, йду дивитись перший тайм Арсенал Челсі, де буде три нуль, тоді ми прийдемо сюди. Ось таким був старт народної команди в Ultimate Team Champions. п'ять два. На чим це все закінчилося та якими були мої перші нагороди, дізнаєтеся вже у наступному відео. А поки що дякую за увагу. Якщо дане відео вам сподобалося, не забувайте за вподобайку. Почуємось, побачимось. Бережіть себе.